Не полишає мене бажання експериментувати. Хочу вам показати цю пряжу. Це називається артикул Supreme. Це в нас 90 меринос, 10 кашемір від групи Filpucci, 1500 метрів. Називається Rosa Antico. Колір такий, він на камеру більш рожевий, вживу він такий прям приглушений пудрово-рожевий колір. Пряжа, як ви бачите, вона кардна, однониточка, дуже цупка, дуже сильно скручена. Я вирішила її поєднати з новеньким кольором кіцета. Він такий теж персиково-бежевий, теж на камеру він більш бежевий, а вживу більше розовинки має. От і я почала тут такий зразочок. І, до речі, я думала, що пряжа буде сильно косити в гладі, але, як ми бачимо, то досить непогано вона себе поводить. І ось так це виглядає з кіцета. Я його пров'яжу ще трошки-трошки веде, але не сильно. Пров'яжу ще, ну, хоча б стільки ж, виперу зразочок і, мабуть, там або змонтую, або додам ще одне відео. Не виходить в мене коротко, щоб показати, яке вийшло полотно з такого поєднання. Якщо ви хочете подивитись на те, яким цей Supreme стає після прання, я вам можу показати ось таку шапку. Тут поєднання зеленого Supreme і синього Кембридж з таким самим складом і метражем все те саме. Ось така в мене вийшла шапка, це вона вже випрана двічі, випрана вона була в машинці, полотно м'якеньке, з пушечком гарненьким, дуже тепле, дуже приємне. Тут 5 складень. От, тому шапка така ну, тепленька, я б сказала. І щодо кардної пряжі і резинки, ви бачите наочно, що можна в'язати резинки. Так, вони не пружні, але вони є. Так, запам'ятаємо його таким. Піду брати. Оце вже красунчик після прання. Подивіться, який він класний. Десь ще волога ниточка, але ж, звісно, я не можу витримати, аби не показати. І, в принципі, ви знаєте, я б не сказала, що дуже сильно веде полотно. Я думаю, що його можна цілком заблокувати. Я не знаю, чи це кідмохерчик його утримує, а якщо додати якусь резиночку чи якийсь візеруночок, що в собі має лицьові і виворотні петлі приблизно в однаковій пропорції, то все буде чудово. Клас, колір вийшов класний.